Величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Акція з 13, ну, по 19 включно, підходить до кінця цей тиждень. По 47 зараз гривень оці шампуні, бальзами. Хочу зауважити, хто користується торговою маркою Калос, шампуні та маски. Зараз в Аврорі найнижчі ціни на них. І маска, і шампунь йдуть в ціні по 94 гривні. Тут іде цілий літр. Хто пробував цей шоколад та карамель? Для, ну, мило карамель 900 грамів 39 гривень зараз. Ось це я чекаю, коли також буде зі знижкою, хочу спробувати. Здається, є якийсь, я нюхав, оце, здається, біозолото. Якщо я не помиляюсь, там ще третій, здається, має бути вид. Так, дігтярний шик. Я хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Так, що у нас тут на поличці Роспродакшн? Крем мило 900 грамів 39 гривень. А ось таку запаску 900 грамів кавун можна придбати за 32 гривні. Кремовий гель для душу 430 грамів 47 гривень. Бачите, як товар стоїть. Отак в мене нещодавно в АТБ шампунь чи гель для душу впав. Добре, що не розбився. І так всі так стоять неакуратно, а потім покупці винні. Калос від торгової марки Калос, маска для волосся літрова по 94 і спрей для волосся термозахист 69 гривень, 200 грамів. Маска літрова, я вже сказав. Ну, я дивлюсь те, що в акції. Да, ви ж знаєте, що може хтось буде вперше на каналі. Не всі товари я показую, показую тільки ті, що в акції з хорошою знижкою. Подякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. От непогана ціна на чоловічий гель для душу 400 грамів 59 гривень. А це, мабуть, найдешевше мило в запасці. Рідке мило для рук 17 гривень 450 грамів. Дешевше хто бачив? Ану, признавайтесь. Ще, бачите, є залипузина. Дитячий шик. Дуру тверде. Яблуко та лісові ягоди тверде 32 гривні.
А ось такий шик оливка 44 гривні. До речі, хтось залишав коментар. Дякую, бачите, ще раз вам за коментарі. Ми ж ділимось один з одним за той чи інший товар. Мило шик для лазні писали. Ну, для лазні. Можна ж і вдома собі, да, лазню створити. В ванну зайшов, та й вже для вас лазня. Дуже хороше. Тут і вага велика. Так. Б'янка зараз в акції. Хтось вже нюхав, мабуть. Б'янка по 27 гривень, але це велике мило 200 грам. Від торгової марки «Оберіг» зараз акція на шампуні та бальзами. Також залишайте коментарі, хто вже купував та спробував їх. Вони йдуть з білою глиною і шампуні бальзам зміцнюючий для жирного волосся. Ціна 69 гривень 500 грамів. А ось такий шампунь зміцнюючий 88 гривень. Доктор. Там, здається, літр чи 800. Якийсь шампунь йшов, здається, 800. Можливо, я плутаю. 74 гривні спрей-бальзам для волосся двофазний. Зараз дуже хороша ціна на ось цей пілінг для обличчя 34 гривні алоє. 129 гривень пінка для вмивання обличчя. Бачу, теж дуже хороша ціна, тут 150 грамів, отакий колагеновий пілінг для обличчя з муцином равлика, да, 150 грамів. І ціна дуже хороша, дійсно. Так, в акції зубні пасти ось такі, як вона називається? Перлина, 27 гривень, тут 125 грамів. Так, ось такі мацюпуньки для дітей 24 гривні. Зубна паста Colgate Max Clean 75 грамів. Зубна щітка, яку можна брати з собою в дорогу. Вона складається. Я не знаю за якість ось цих щіток. Тут в упаковці 5 штук. Одна щітка виходить по 10 гривень, тож яка їх собівартість? В акції зараз фарба мальва. 39 гривень у формі квіточки ось такий салатник, кольори в асортименті.
Так, давайте проб'ємо ціну на ось такий ще більшенький. Так, ціна такого, мабуть, на 5 літрів він йде. На 3 літри. А що так я провтикав? До речі, цікава таця. Бачу, що зроблена з пластика, але пластик такий хороший. Хорошої якості, 55 гривень. В нашій Аврорі два кольори є таких таць. Точнісінько така сама таця, тільки трішки більша, 69 гривень. Так, ну із таких точнісінько такі самі є, тільки бачу прямокутні. Дуже хороша штука, в кого велика шухляда, дозволяє зложити, тут все поміститься. І виделки, і ложки, ножі, відкривалки різні, правда ж, качалки. Хороша штучка. 149 гривень. Тут я знайшов лоточок для пухнастика, точнісінько такий самий в мене був. Ну, не для мене, для котика мого. А що ви смієтеся? Є такі, що і напишуть, що Боже, він в лоток ходив. Рушники паперові двошарові від Еколо. Рулон 44 гривні. Зі знижкою вологі серветки, дитячі 110 штук упаковці, 27 гривень. А ось такі також в акції, вони також 27 гривень, але тут 120 штук. Це щось нове. Миланка. Єдності та допомоги. Вологі серветки. А я знаю, що просто, ну, Миланка. Я знаю, що може мала Маланка. Може, я помиляюсь, є таке ім'я жіноче Маланка. А може, є і Маланка, і Миланка. Так, ціна такої маланки 19 гривень, це вологі серветки. В упаковці 48 штук. Дуже красиві упаковки. До речі, тут вони йдуть тришарові, і в упаковці не 9 чи 8, а 10 штучок. Ніжний дотик. Ну, звичайно, наше місце потребує ніжності. 6 штук в упаковці, 64 гривні, це йде двошаровий.
Дивіться, яка фантазія. Я знайшов фантазія. Це йде навіть ароматизований. Так, 4 рулони. І він йде, мабуть, одношаровий, бо нічого не написано. 147 рулонів написано. 4 штуки з макулатури. Макулатура на макулатуру. Переводять макулатуру на другу макулатуру. Так, скільки там макулатура? 24 гривні. Супер ціна. Вішалка стійка 399 гривень. Це пересувна. Кава Баріста. Якобс 50 грамів 79 гривень зараз в акції. Згущенка з малиною 5 гривень. Тут написано кава розчина. Ну, мені здається, це кавовий напій. Напій 179 гривень 200 грамів. Я його купував давніше, дуже давно. Це такий напій, мабуть, кавовий, да. А ось розчин цикорій 44 гривні, також напій, можна сказати. Так, зараз акція на чай Ллойд, пірамідки фруктовий в упаковці 20 пірамідок по 34 гривні.
То приправи ласочка. Коли слід додати пікантності, то коли хочеться чогось виробника. Приправи та спеції ласочка.
Ой, це файне, харківське смачне.
Круто було б стати актором. У тебе точно відео
Смачні ці цукерки, дійсно смачні.
твоєї безпеки.
На дегустації, пам'ятаєте, ми з вами пробували, тільки вони ось в такій упаковці були.
Бажаєш розрахуватися, а на касі
О, можна спробувати пасту Very Peri з фундук, чи що це у нас такий? Так, 79 гривень, паста шоколадна, горіх, фундук.
У спеці
Підтримати кожного. Все буде Україна.
Тут нові цукерки, бачу, з'явились. Ламбада, жувальні цукерки. Насіння свіжачок. 24 гривні 120 грамів. Так, що ще тут? Ой, тут щось за 19 гривень до бочкового. А, це сухарики. Чіпси картопляні Pringles. Здається, вони по такій ціні також в іншому магазині в акції були. Хто полюбляє до сніданку? Мабуть, діти. Так, я щось там не бачив форта, а тут стоїть на хапай, бо розберуть на поличці 84. І точнісінько такий самий, як там у склі я вам показував, тут у пакеті 80 грамів, 69 гривень.
Так, я спеціально сюди поставив, дивіться, які зайчата. Це, мабуть, ще з Великодня привезли. Точніше, залишились. Дивіться, які хороші склянки на мохіто. До речі, я сьогодні зроблю мохіто. Добре, що я побачив склянку. У мене є м'ята свіжа, дякую. А що, діткам на компотик може бути, правда? А я не пам'ятаю, вона, здається, була дешевша, оця кава старого Львова, 900 грамів в зернах. Правда ж була дешевша, хто пам'ятає, напишете. 17 гривень Марічка, солене, смажене. Так, попкорн сирний по 17 гривень. Це також хороша штучка, подивіться. Точнісінько, як в мене, тільки в мене вже зараз набагато крутіший є. Але оцей мене виручав. Дуже хороша штука, він йде на батарейках, а бачите, зараз ще в мене, правда, без підставки для телефону просто, але класна штука, дійсно класна. Так, я поставив батарею, яка входить в комплект. Також в комплект входить USB-зарядка. Тут три швидкості, маленька, середня і ще швидка. От ви їдете в маршрутці, вам дуже жарко, ви увімкнули ось цю штучку і круто. І вдома також можна використовувати, бачите, поставити сюди на підставочку, включити Вентуріно Віталій канал і на кухні займатися своїми справами. Надзвичайно крута ціна, лише 9 гривень на футляр для зубних щіток та зубних паст. Не забудьте, що ще в продажі тримачі для паперових рушників, також 9 гривень. Хочу сказати, дуже ніжні, дуже приємні на дотик протиковзуючі килимки. Зі знижкою зараз шторка для ванної кімнати 88 гривень зі знижкою.
Стати актором. Бажаєш розрахувати? Аврора збирає відпрацьовані батарейки на безпечну переробку. Збирай, принось та викидай вживані елементи.
О, нарешті вони з'явилися, довго їх не було. Це дуже хороші серветки для прибирання, 30 штук в упаковці. Однієї серветки вистачає на півдня для прибирання. 59 гривень буде зі знижкою, обов'язково візьму. У мене закінчується.
Дійсно хороша штука, не прогавте, господинки. Розпродаж до 19 травня. Ну як так? Були 100, ну 99, а зараз лише 9 гривень. Ці були 119, зараз лише 9 гривень. Якщо вам жарко, уструмлюєте ось це в ноутбук і буде вам холодно. 29 гривень. Вентилятор портативний для USB. Кольори йдуть в асортименті. І навіть ще такі є також мацюпоньки, це вже навіть підійде до айфона, здається. Вентилятор портативний, лайт, та <laughs> навіть така штучка є, 29 гривень. Ось цими можна користуватися вдома, або навіть, знаєте, якщо у вас є ця батарея, до речі, в мене є батарея, ми зараз з вами перевіримо, як він працює. На вулиці, в маршрутці. Так, ну що, вструмлюємо. Я забув, що тут є, можна також тут вструмити, перевірити. Так. Ой. Ой, як дує! Та ви що? Та він класно дує. Так що можете сміло брати. Така мацюпонька штучка, а так дує. Ну все, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще. Яке страшнюще. Йой-йой-йой-йой-йой.